Сіть 32 частини 2. хлопці, Давайте так, довго град з вами не буду. Служили? І я то. Ні, хлопець не служив. Ви служили? Я ще тільки недавно давно не служив. Тако хлопці, коли так отець. Ну давайте, тако, послужите. Ви ти хочете мати мати у БДК, тоді зною поговори. Є тут працівників. Дивіться, я вам ще раз кажу, будете мати хоча б у БДУ, хоча б, а потім, а потім він а дивіться, слухайте мене, а потім він вилі до війни. Скільки ви має ну, маєте років? скільки я дістаю. Ну років 20, не пам'ятаю. 20, 20. дивіться. А я вам поясню ситуацію. А, щоб ви собі розуміли, вам було 8, я вже служив. Я не, не я є, є різниця? Є, звичайно, що є різниця. Доброго дня. Доброго дня. ВД? ВД? Я Володимир Жатий, Ігор Бризисович. Так. Що у вас сталося? У вас є питання в музикалі? Я просто хочу, щоб людина зуби дещо Можете показати? Я вже 3 роки З О, давай Ідеї, ну, мінімалі зняється. Сім'я. Не, ну, не пише на вас, щоб я розумію. Та воно немає взагалі пса, хлопці, ніхто. — Ні, та я не кажу. Ну, трошечки, та... я вам такого скажу, хлопці, та. Бачите, о, о, бачите? Я, я, я з вами теж. Якщо так, то я вже і вам, з вами порозмовляю. Ось такими людьми до розмовляємо. 7 у нас так само відслужив, тепер ви можете його поміцювати побился, да моя, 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 Просто я вам скажу, трошки треба травматы законе представлены во за всем. У нас есть законе представлены. Какие? Видите, нам добавили дуба, в 32 статті статье заходи. Віця Віця і И так. полиции добавили в 22 році, нам добавили перевірка К чему они служат, пан Кашпан? Э, 18 до 60. ТЦК? От 18 а до то служба в ТЦК? Років. А що не служба, то 18 до 60 лет. Ага. І все добре. Дивіться, Дуже добре. Форма одягу, зачепні сирінку, дивіться. Форма одягу. Ну, що це з вами робиться? Де ви вискочили? Ви вискочили. Це форма одягу, мені скажіть, будь ласка. Одягу. Та чого тут багатий? Ну, та я відслужив служив 11 років, з них два роки на війні. Сядьте п'ять трошки машину, приведіть себе.